Вашій увазі відеокамерна діагностика каналізаційних труб. Проводиться для точного визначення причин засмічень, виявлення пошкоджень, тріщин, розтикувань, а також для оцінки загального стану системи перед ремонтом чи профілактичним очищенням. Цей метод дозволяє знайти проблемну ділянку та спланувати подальші дії, уникнувши зайвих витрат та руйнувань. Для відеодіагностики використовується система, оснащена мініатюрною відеокамерою, яка поміщається всередину труби діаметром від п'ятдесяти міліметрів і дає можливість проаналізувати стан труб довжиною до сорока метрів. Для чого проводять відеодіагностику? Це виявлення причин засмічень, точне визначення місця та причини засмічення, жирові відкладення, сторонні предмети, виявлення пошкоджень, тріщини, проколи, вибоїни, корозія, розтикування, зміщення та провисання труб. Ще оцінка стану системи, визначення загального ступеня зносу, перевірка правильності монтажу після будівельних робіт, оцінка наявності сторонніх врізок, а також планування ремонту та очищення, визначення оптимального методу ремонту та очищення, що дозволяє заощадити час та кошти, оцінка вартості робіт до їх початку, профілактичний огляд – це регулярний огляд, який допомагає запобігти серйозним аваріям, виявляючи дрібні проблеми на ранніх стадіях.